Слава Ісусу Христу, Отче Василю, а тим, кому за 60, можна писати лист Святому Миколаю? О, можна, дорогенькі, можна. Передайте до церкви якось той лист. Обов'язково. Я думаю, що ви точно знаєте, що написати. Бо були малі, навіть не знали, що хочете. Тепер тим, що за 60, напишіть обов'язково. І пишіть навіть у Viber, як не можете писати це, пишіть мені у Viber. Пишіть «лист до Миколая», дві крапки, і далі пишіть. Я все передам, все передам Святому Миколайчикові, все, що напишете. Якщо деякі будуть цікаві ці листи, то навіть зачитаю. Так. І кому за 60, за 50, за 40, за 30, всі пишіть. Але обов'язково помітьте: лист до Миколая, дві крапки, і далі пишіть.